Всім доброго дня, YouTube громада. Буде розпаковочка уже третьої болгарки від фірми ProCraft. Безщіткова болгарка. Дві вже маю. Одною користуюсь довгенько, другу розпаковочка була тиждень тому. Коротше, на днях була, скажімо так. І третя прийшла. Я вже дійсно на пошті я відкрив, подивився, тому що перед цим вони мені прислали замість болгарки фонарик. Тому майте на увазі, була помилка, але вони виправили за свій кошт її. Платіж був наложкою, тому, можливо, і так і виправили. Невідомо, якби я обрав, тобто отримав товар на пошті, чи вони б замінили. Але в накладній писало болгарка, а по факту там був фонарик. Тому перевіряйте. Ну, таке, всі ми люди, всі ми помиляємося. Так, починаємо розпаковочку. Відкриваємо коробку, бачимо ми гарантійний талон. Ну, все прописано, але не знаю, як діє гарантія. Про гарантію на ці болгарки сказати нічого не можу. Та я не знаю, чи хтось відправляє такі болгарки по гарантії. Напевно, ну, не знаю. Напишіть в коментарі вашу думку. Моя думка, що гарантія не працює на такі цінові, на такі бюджетні болгарки. Так, захист звичайний. Потім в кожну з цих болгарок був в подарунок покладений кам'яний круг. Дрібниця, але приємно. Десь колись, скажімо так, виручає, хоч я ними і не користуюся. Так, далі. Ручка ProCraft, трошки десь поцарапана, блін, напис стерся, десь, мабуть, вже об'їздила ця коробка не одну сотню кілометрів. Так. Круг, ой, круг, ключ. Інструкція з експлуатації. І також інструкція з експлуатації, як користуватись, засоби безпеки. Ну, це на розпал, скажімо так, ніхто це не читає. І все. Ось так. Характеристики 1300 Вт. Ось так. Повернемось до самої болгарки. Целофанчик такий легко рветься, бо на девольтах там серйозний целофан. Видно, що якісь залишки масла трошки, чи що це, коротше, не суть. Так, що по болгарці? Ну, все ціленьке. Всякі ці наклейки прокрафтовські, типу, що це оригінал, але не думаю, що є підробки на ці болгарки. Ось її характеристики.
Так. Так, ну і шнурок трьохметровий, це, до речі, радує. Бо на бюджетних болгарках в основному там 1,5-2 метри йде. Тут шнурок довгий. Зараз вімкнемо, послухаємо, як вона працює. І зрівняємо з тими, чи вони всі однаково працюють, чи там вони збирають аби як. Так, вімкнемо. Що це у нас? Нова болгарка. Регулювання обертів на максимум на шістерку. Ну, все нормально. Регулювання давайте на мінімум поставимо. Чути. Це дві ідентичні болгарки однакової марки. Цю я вже користуюсь десь місяця 4. Давайте її запустимо і зрівняємо звучок. 6 обертів. Оберти на максимум. І тут оберти на максимум. Давайте відкрутимо круг для точності експерименту. Тобто ідентичний звук, збірка однакова, нема ніяких там апгрейдів і рестайлінгів. Давайте для порівняння також прокрафтовську, але менш потужнішу, також безщіткова. Дивіться, ось така фірма, а ось фірма тієї, що прийшла. Видно, камера показує, бо я знімаю один. Так, бачите. Також відкрутимо круг. 1100 Вт, 1300. 1100, максимум обертів включимо. Що за двіж був? Прикол в тому, що ця мощніша, а робить голосніше. Ця 1100 Вт, ця 1300 і робить тихіше. Давайте ще раз, слухаємо уважно. А тепер ця слабкіша.
Робить набагато голосніше. І по вазі, ну, це потрібно важити, але на руки я не відчуваю різницю. Тобто я б рекомендував брати ось цю, більш мощнішу. Вона тихіше робить і вона чуть-чуть ніби тонша. Да, вона довша. Видно, да, по цьому? Чекайте. Відкручу. Ось таку поставлю, щоб захист. Це мощніша. Вона чуть-чуть довша, але тонша. І робить тихіше. Тобто і ціна плюс-мінус однакова. Тому, якщо будете обирати безщітково, обирайте ось цю. Це дійсно порада від мене, тому що я вже нею покористувався і замовив ще собі, тому що вони дуже легкі в руці і не шумлять. Давайте ще, до прикладу, з бюджетною болгаркою, ось з такою. Відкрутимо круг. А, і тут немає вібрацій. Дуже мені подобається. У бюджетнішій, там, що це від Гранда. Давайте не будемо називати. Бюджетна, так? Там в районі 1000 гривень. Щіткова. То вібрації в руку, і вона тяжкіша в рази. І слухаємо звук. А слухаємо цю. Давайте тако, ближче до камери. А ні, от шнурок не достає. І бачите, мінус, також бюджетна, шнурок короткий. Ось також не видно, звісно. Коротше, шнурок в прокрафтовських довший. Кабель, точніше, шнурок. Теж херню несу. Так, ну, ще декілька маю різних фірм болгарок. Девольти, Дніпроеми. Буде окреме відео, якими користуюсь і під який круг що використовую. Тому ось такий мій відеоогляд на ось ці прокрафтовські болгарочки. Рекомендую ось таку, більш потужнішу, легшу і мощнішу, чим ось тієї ж самої фірми, чим ось цю. Тобто ось цей варіант обирайте. Якось так. Ставимо лайки, всім добра.